Вітаю всіх! <clears throat> Сьогодні у нас 8 червня, субота, і я починаю пряму трансляцію в такий досить пізний час в Ютубі. Давно не проводив в Ютубі трансляції. Сьогодні вийшло так, що Телеграм не працює. Як правило, в Телеграмі я проводжу їх. Ну, я думаю, в Ютубі також є аудиторія, якій буде цікава тема грошей. І сподіваюсь, вам буде цікаво. Отож, про що ми сьогодні з вами поговоримо? Про гроші. Ефір ми назвали про гроші, але що саме? Гроші – це досить така обширна тема. Взагалі гроші – це те, що дає нам можливості, правильно? Так от, в першу чергу сьогодні я хочу з вами поговорити про закони грошей, дотримуючись яких у вас з ними ніколи не буде проблем. У вас їх завжди буде достатньо. До речі, представлюся, можливо, ще хтось буде дивитися трансляцію, хто зі мною не знайомий. Звати мене Володимир Девда, я являюсь фінансовим консультантом вже 10-й рік, як я розвиваюся в даній темі сам і допомагаю іншим людям також розвинутись. Так, перевіряю, чи добре мене чути. Все окей, чути мене добре, супер. Ну і зразу хочу просити вашої активності. Ті, хто буде дивитися даний ефір безпосередньо напряму, у мене велике прохання, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Якщо цей ефір набере 10 лайків, то я обов'язково буду проводити ефіри в Ютубі на регулярній основі. Ну, а зараз будемо переходити вже з вами, мабуть, що більше до суті. Значить, перше, про що я хотів би з вами поговорити, це про мистецтво зберігати гроші. Кажуть, заробити гроші може будь-хто, любий дурак, а от зберегти – це мистецтво. І ми з вами зараз поговоримо про те, як правильно до цього підійти. Отже, щоб зберегти гроші, нам треба зрозуміти, що є три види грошей. Перший вид грошей – це наші доходи. Це ті гроші, які ми заробляємо. Другий вид грошей – це наші витрати. І в більшості людей є лише ці два типи грошей – доходи та витрати. І люди живуть, стараються так, щоб їм доходу вистачило до наступного доходу. І от так люди живуть, в принципі, від зарплати до зарплати. Чим це не добре? Тим, що в той момент, коли ви втратите дохід, а так може трапитися з якихось причин, там, чи стану здоров'я, чи що, то витрати залишаються. І тоді починається фінансова криза, тоді починається фінансове падіння. Тому дуже важливо на цей випадок мати резервні гроші. Резервні гроші якраз в цій ситуації грають вирішальну роль. Резервні гроші бувають двох видів. Давайте зразу відокремимо їх. Є гроші, які повинні бути вам доступні. Це ті гроші, які ви тримаєте вдома. Вони можуть бути в національній валюті, вони можуть бути в доларах. Скільки грошей має бути в доступі, щоб у вас не було якихось форс-мажорів, рекомендується вдома в наявності мати завжди 3 місячних бюджети вашої сім'ї. До прикладу, ви заробляєте і витрачаєте на місяць 30 тисяч. Множимо це на 3, значить 90 тисяч гривень – це та сума, яку ви завжди маєте мати в наявності. І якщо, до прикладу, по стану здоров'я ви випали з колії, ви не маєте можливості заробляти гроші, ви не працюєте, але при цьому у вас є ці 90 тисяч гривень, отже, ви маєте за що жити, щоб рівень витрат залишався комфортний, і ваша сім'я ще 3 місяці має часу, щоб знайти нове джерело доходу. Тепер поговоримо про другий вид резервів. Якраз другий вид резервів мало хто формує. Доступні резерви, так би мовити, така заначка, як то кажуть, вони є в більшості людей. А от цей вид резервів мало хто формує. І даний вид резервів називається стратегічні. Я нагадую, хто додивився даний ефір до цього моменту, не лінуйтесь, ставте лайки, ставте сердечка, я за цим всім слідкую. А також мені буде цікаво побачити, хто дивиться наш ефір, оскільки в Ютубі не видно учасників, тому пишіть в коментарях, звідки ви, ваше місто. А ми продовжуємо. Отже, стратегічні резерви. Яка їхня задача? Кожного з вас життя виглядає так. Ви народилися, і перший період життя від народження і років до 20 – це такі приємні безтурботні роки. Давайте так і напишемо. Це період, коли ми навчались, період навчання. Очевидно, в цей період своїх грошей у вас не було, вас забезпечували по всьому ваші батьки. Потім почався другий період життя, коли ви вже стали дорослі і почали заробляти гроші. Так і напишемо – період заробітку. Цей період у житті людини, він найдовший. Я думаю, він десь років 20 у вас почався. Ну і я не можу вгадати, але, як правило, він десь триватиме до років 60-65. І в цьому періоді, очевидно, фінансово ви рухаєтеся вгору. З роками появляється сім'я, автомобіль, якась нерухомість. Кожен з вас, хто зараз працює або займаєтеся якимось ремеслом, яке приносить вам дохід, просте питання, чому ви це робите? Просто так, за дякую? Ні, ви заробляєте за це гроші. Це логічно і це справедливо.
А якщо ви перестанете це робити, якщо ви перестанете працювати, що відбудеться з рівнем вашого життя? Він впаде. Так от, кожен з вас колись по віку прийде до такого періоду, коли не зможе працювати. І тоді вас чекає падіння. А ріст цін, інфляція зведе його взагалі до нуля. Погодьтесь, саме так виглядає зараз життя більшості пенсіонерів. Ці люди або продовжують ходити на роботу, або, на жаль, виживають, живуть на мінімумі. Ви так хочете? Сподіваюся, що люди, які дивляться дану трансляцію, вони ще достатньо молоді, щоб щось змінити. Що вам треба змінити, щоб жити, ну, давайте назвемо цей період, щоб у вас цей період назвався періодом відпочинку. Як уявляли би собі цей період життя жінки? Напевно, десь на березі океану, загоряти на шезлонгу, попиваючи хороший коктейль. Чоловіки, напевно, уявляють собі цей період життя десь в поїздках на рибалку, полювання, відвідувати різні спортивні змагання, якось так. Так от, щоб так було, вам потрібно до цього періоду підготуватися, а саме накопичити капітал. І цей капітал – це якраз і є той стратегічний резерв, який дозволить вам в майбутньому, коли ви вже не зможете заробляти гроші, триматись на тому рівні, до якого зараз ви привикли. Тобто, щоб рівень життя у вас не падав, а залишився або навіть продовжував зростати. Це оптимальний варіант. В Європі всі це роблять. І я вам зараз підкажу, як це можуть робити також і українці. Насправді, кожна людина може відкладати 10% від тих грошей, які щодня проходять крізь ваші руки. Це просто, потрібно рахувати гроші. От чи знаєте ви, скільки ви сьогодні потратили, а вчора, а скільки ви потратили за минулий місяць? Мало хто в курсі своєї ситуації. Тому потрібно це почати робити. І я вам гарантую, якщо ви почнете відкладати 10%, це суттєво не вплине на рівень життя вашої сім'ї. А тепер поговоримо про те, де надійно відкладати. Адже багато людей не відкладає, тому що не знає, де надійно, тому що нікому не довіряє, тому що в нашій Україні люди багато де втрачали гроші. Давайте розберемо, де відкладати найкраще в нашій країні. Значить, для початку визначимося з сумою, скільки ви можете відкладати. Я візьму за приклад таку, можливо, на перший погляд навіть смішну цифру, як собівартість однієї чашки кави. Десь в районі 50 гривень. Що таке 50 гривень на день? Це за 10 днів 500 гривень, за 20 днів це 1000, за 30 днів 1500. За рік, за 12 місяців це 18 тисяч гривень. Ну, заокруглим, щоб простіше рахувати, 20 тисяч гривень ви відкладаєте, наприклад, раз на рік. Це собівартість однієї чашки кави, наголошую.
Тепер, скільки років ви можете так відкладати? Це все залежить від вашого теперішнього віку. Порахуйте, скільки років вам ще залишилося до цієї точки, скільки років ви ще зможете активно працювати і заробляти, а через якийсь час уже перестанете. Так от саме на такий період часу треба обирати собі це накопичення. Я візьму за приклад термін у 25 років. Якщо ви будете 20 тисяч гривень на протязі 25 років накопичувати, то у вас накопичиться півмільйона, 500 тисяч гривень. І, напевно, зараз дехто з вас зразу каже, ну але ж інфляція обезцінить ці кошти. Ми знаємо, як сильно знецінюється кожного року гривня, особливо в минулі роки. І що будуть варті ці півмільйона через 25 років. Тому це ще раз говорить про те, що дома формувати стратегічні резерви не мудро. А де тоді це робити? А давайте задамо собі питання, а де накопичують гроші європейці та американці? Роблять вони це в компаніях страхування життя. Багато українців навіть не здогадуються, що страхування – це не завжди просто страхування від хвороб та нещасних випадків. Страхування життя – це зовсім інший напрям. Це напрям більше схожий на банківський депозит, ніж на звичайну страхову компанію. Компанії страхування життя, вони дозволяють своїм клієнтам накопичувати капітал на такі довгострокові терміни. І, укладаючи договір з страховою компанією, ви отримуєте 100% гарантію збереження всього вашого капіталу. А це дуже важливо, тому що надійність – це на першому місці, коли ми говоримо про такі довгострокові серйозні накопичення. А також додатково вони будуть вам нараховувати гроші у вигляді відсотків кожного року. За рахунок чого страхові компанії нараховують відсотки? Справа в тому, що вони ваші гроші не просто зберігають, а інвестують в різні галузі. Це може бути банківський сектор, цінні папери, цінні метали, державні облігації, наприклад. І щороку вони вам нараховують приблизно 12-14% річна ставка станом на сьогодні в Україні. Хтось зараз каже, ну так я ж можу і депозит відкрити. Можете, але ви не отримаєте 100% гарантії надійності вашого депозиту, а тут отримаєте. І другий момент. В страхових компаніях працює принцип складного відсотку – капіталізація. Ейнштейн в свій час назвав це восьме чудо світу. Що таке капіталізація? Це коли відсотки на відсотки, відсотки на відсотки. І за рахунок принципу капіталізації, сума, яку ви в кінці отримаєте у вигляді відсотків, якщо ми беремо термін 25 років, може бути вдвічі більша, ніж тіло вкладу. Тобто 500 тисяч гривень ви накопичили, ще 1 мільйон гривень – це будуть відсотки, які вам нарахують за цей час. Погодьтеся, що хороша сума. І це ще не все.
Додаємо, маємо сумарно 1,5 мільйона гривень. Крім цього, в страхових компаніях, так, трошечки, бачите, так багато нулів, що навіть не поміщається на екрані. Зараз я ще раз додам. Крім цього, в страхових компаніях є така опція, яка називається індексація. Індексація дозволить вам захистити додатково гроші від інфляції. Причому в страхових компаніях клієнт має право самостійно встановлювати розмір індексації. Вона може бути індивідуальна. Тобто ви не прив'язуєтесь до тих відсоткових ставок, які публікують різні державні структури. А ви самостійно на ваш розсуд дивитеся, як, на ваш погляд, зросли ціни на товари і наскільки ви вважаєте, варто індексувати ваше накопичення. Більш детально про те, як працює індексація, ви можете переглянути в мене в Ютубі або в Телеграмі. До речі, хто додивився відео до даного моменту, ще раз нагадую, поставте лайк і підпишіться на мій канал у Ютубі та на мій Телеграм, який є в мене в описі профілі на каналі. До речі, зараз я поділюся цим посиланням. Можливо, зараз є аудиторія, яка хотіла би бути присутня на цьому ефірі, але не знає навіть, що ми з вами тут спілкуємось. Телеграм, бачу, не працює. Окей, продовжуємо. Значить, щойно ми з вами розібрали поняття накопичення. Це дуже цікава ідея, і ми з вами розібрали, як, відкладаючи собівартість чашки кави, сформувати капітал у розмірі 1,5 мільйона. Але що, якщо вас ця сума не приваблює? Тоді відкладаєте більше, тоді відкладаєте в день не 50 гривень, а 100, 150 і так далі. Якщо у вас зараз виникло питання, ну але ж мені зараз хочеться жити, не десь потім, через 25 років, а вже, то одразу хочу відповісти. Чашка кави, тобто 50 гривень на день, вони зовсім не вплинуть на рівень вашого життя в теперішній час. Тобто вам не доведеться зараз на чомусь економити, щоб укласти собі таку накопичувану програму. Разом з тим, практика показує, що це дуже суттєво впливає на благополуччя тих сімей, які вже дожили той вік і зустріли той солідний вік, скажімо так, і є різниця, коли в людини були якісь накопичення і коли їх, на жаль, не було. Також додатково хочу з вами коротенько поговорити про ще одну з переваг страхових компаній над іншими інвестиційними інструментами – це захисти. Справа в тому, що в житті буває по-різному, і ніхто не знає, що з нами буде завтра.
Падіння буває не завжди через вік. Падіння фінансове може настати через хворобу. Якщо у когось з членів сім'ї, наприклад, трапиться якась серйозна хвороба, то, очевидно, це вплине на рівень життя сім'ї. Ну або ж якщо, не дай Бог, трапиться якийсь нещасний випадок, це також призведе таку сім'ю до бідності. Ну а взагалі найгірше, що може бути, це, звісно ж, якщо, не дай Бог, людина, в якої є сім'я, маленькі діти, помирає. І тоді фінансово рівень життя сім'ї, яка залишилась, різко скочується. Так от, в страхових компаніях на ці випадки передбачені захисти, передбачене страхове покриття. Я зараз не хочу витрачати час і довго вам роз'яснювати, які є види захистів, але на словах просто поясню. Отже, є захисти основні, це захисти від таких випадків, як смерть, непрацездатність. І є захисти додаткові, це захисти від хвороб, операцій, травм, тілесних пошкоджень різних, переломів, опіків. Тобто практично будь-що трапляється, ви отримуєте страхову виплату. Причому страхові компанії виплачують вам не ту суму, яку ви потратили на лікування, а ту, яка вказана у вашому договорі. Тому інколи суми можуть бути в рази більші, ніж реальні витрати людини на лікування. І це працює по всьому світі. Не обов'язково проходити лікування в Україні або в якійсь державній клініці. Ви самі вирішуєте, де ви його хочете пройти, де би ви не лікувалися, ви точно маєте право отримати виплату. Виплати проходять дуже просто. Ви в страхову компанію надсилаєте довідку з лікарні, надсилаєте свої реквізити, і буває інколи, що вже на другий день ви можете отримати кошти. Одна з цікавих переваг страхування – це податкова пільга. Якщо, наприклад, ви офіційно працюєте на роботі, вчитель, лікар або просто найманий працівник, якому йде офіційна зарплата, то кожного року вам податкова буде повертати податкову пільгу. Що це таке? Справа в тому, що ви сплачуєте, працюючи на роботі, податок з доходу. І цей податок так само сплачує страхова компанія в кінці, коли вам буде нараховувати дохід. Вона його зніме з відсотків. Тому получаємо таку картину, коли вас два рази оподатковують. І от за рахунок цього ви маєте право повертати собі той податок, який у вас зняли при нарахуванні зарплати. Процедура дуже проста. Її навіть можна робити в онлайн режимі. Або ж, як варіант, ви можете за місцем прописки звернутися у свою державну податкову інспекцію, принести копію свого полісу страхового, принести копію квитанції про оплату, де буде вказана сума полісу, яку ви сплачуєте, і довідку про доходи з місця роботи. Приблизно через тиждень часу податкова вам нарахує 18% від тої суми, на яку ваш контракт.
Ну, це так коротенько, ми з вами обговорили тему накопичення. Тепер, друзі, хочу ще в додаток до цього сказати наступну річ. До прикладу, якщо ви зрозуміли, що це хороша тема, ви зрозуміли, що це мудро, мати резерв, звичка відкладати, все це класно, то ви, напевно, розумієте, що це було би добре мати не лише вам. В кого є діти, прекрасно, ви можете робити таке накопичення для дітей. В кого вже є сім'я, ви можете таке накопичення робити, в принципі, для всіх членів вашої сім'ї, для всіх близьких вам людей. Ваші батьки, ваші партнери по життю, брат, сестра, куми, сусіди, друзі. І знаєте що? В мене є для вас хороші новини. Страхові компанії, вони в Україні не витрачають гроші на рекламу, замість цього вони платять гроші людям, які рекламують їх. І кожен з вас може бути не лише клієнтом, а ви так само можете порекомендувати ідею страхування життя людям з вашого оточення. Таким чином, дякуючи вам, вони зможуть собі накопичити капітал на майбутнє, а ви за це отримуєте певну винагороду. Яку саме, це вже я можу вам розповісти у приватній розмові. Зв'яжіться зі мною, напишіть в коментарі до цього відео, що вам цікаво дізнатися про бізнес, або одразу долучіться в мій телеграм-канал і напишіть мені, там є мої контакти. Зрештою, у мене в профілі є інстаграм, є мій Viber, можете зі мною зв'язатись, я вам з цим допоможу. Також на завершення я хотів би, в принципі, поговорити про те, як більше заробляти. Бо багато людей погоджується, що так, ідея мати накопичення – це добре, але попробуй накопич з теперішніми нашими зарплатами, правда? Не кожен може взагалі прожити на ту зарплату, яка є, не те, щоб ще щось накопичувати. Так от, ви маєте розуміти, що в кожної людини насправді є вибір, чим займатися в житті. І з точки зору заробляння грошей, більшість людей зробили вибір ходити на роботу. Але є ще такий варіант, як бути підприємцем, бізнесменом та інвестором. І практика показує, що основна маса, 90% людей, обрали для себе варіант бути робітником або підприємцем. І тільки 10% населення на землі обрали варіант бути бізнесменом та інвестором. Але якщо говорити про гроші, то все навпаки. 90% грошей заробляють саме бізнесмени та інвестори. І тільки 10% розподіляється між робітниками та підприємцями.
Дуже гарно про це написав Роберт Кіосакі. Це доларовий мультимільйонер. Він написав багато книг, зокрема, одна з найвідоміших серія книг «Багатий тато, бідний тато». Рекомендую. До речі, в нашому телеграм-каналі Академія Фінансів ця книга є в електронному доступі, безкоштовно можете переглянути. Так от, для чого я це все вам намалював або для когось нагадав? Для того, щоб ви розуміли, люди, які працюють на роботі, не мають часу заробляти. Щоб більше заробляти, вам потрібно додатково до роботи почати займатися підприємницькою справою, почати будувати щось своє. Пояснюється це дуже просто. Коли ви працюєте на роботі, ви, по суті, продаєте свій час за гроші. У кожного з вас є якась зарплата і є якийсь графік. І якщо ви поділите свою зарплату на кількість робочих годин, ви дізнаєтесь, скільки вам платять за годину. Це є ваша ціна, це є та вартість, за яку ви продаєте кожну годину свого життя роботодавцю. Так от, у кожного в добі є 24 години. І ось ця цифра 24 години – це є те обмеження, яке ніколи не дасть вам розбагатіти, працюючи на роботі. У добі є обмежена кількість часу. А так як ви обрали варіант продавати час за гроші, то ви можете продати лише обмежену кількість свого часу. Ви не можете працювати 24 години на день. Кожен з вас має різні фізіологічні потреби. Тому, щоб заробляти необмежену кількість грошей, потрібно почати залучати інших людей до процесу. Дуже гарно про це сказав Джон Рокфеллер. Напевно, на його цитаті ми і будемо сьогоднішній ефір завершувати. На мою думку, краще отримувати 1% від зусиль 100 людей, ніж самому прикладати 100% зусиль. Це геніальні слова однієї з найбагатших людей в історії в свій час в світі. Тому рекомендую їх запам'ятати. Друзі, на цьому я ефір буду завершувати. Я буду дуже радий прочитати ваші коментарі в записі до цього ефіру. І ще раз на завершення нагадую, якщо дане відео набере 10 лайків, то я почну проводити ефіри в Ютубі на системній основі. Діліться цим відео з друзями, підписуйтеся на мій канал, на Академію Фінансів, у Телеграм, Інстаграм. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!